Кременчук сьогодні отримав черговий вантаж допомоги. Це двадцять два кондиціонери, які встановлять у медичних закладах міста. Зокрема, це ЛІЛ Кременчуцька та лікарня планового лікування. Потужні та високоякісні кондиціонери значно покращать умови перебування пацієнтів у палатах, а також прискорять їхнє одужання.
Сьогодні отримали чергову партію кондиціонерів від наших партнерів благодійного фонду «ІВІК» і компанії Mitsubishi Heavy Industries. Вони вже неодноразово допомагали лікарням міста Кременчука. Дякуємо нашим партнерам за величезну підтримку, яку вони надають протягом цього складного періоду. Особисто дякуємо волонтеру Олегу Бойко за велику підтримку, за організацію цієї гуманітарної допомоги для лікарень міста Кременчука.
Обладнання палат кондиціонерами необхідне для легшого одужання бійців, які зазнали серйозних поранень і наразі проходять лікування у медичних закладах міста. Для них важлива комфортна температура повітря та правильний рівень вологості, аби організм відновлювався швидше.
Дуже доречна допомога для нашої лікарні. За допомогою кондиціонерів ми можемо регульовувати температуру повітря у наших палатах. Як відомо, температура комфорту – це двадцять один — двадцять три градуси. За допомогою цього обладнання ми зможемо підтримувати відповідний режим у приміщеннях. Дуже вдячні.
Кондиціонери також можуть працювати не лише в режимі охолодження влітку, але й в аварійній системі опалення взимку. Сподіваємось на майбутню співпрацю із партнерами та дякуємо за вагому підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.